Доброго дня, наші дорогі підписники! Ми раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а ми переходимо до новин футболу. Мирослав Клозе – новий головний тренер Нюрнберга. Збірна України перемогла збірну Молдови з рахунком чотири нуль. Бредлі Барколя признаний найкращим молодим гравцем Ліги один. Хуліан Альварес хоче покинути Манчестер Сіті, його не задовільняє кількість ігрового часу. Челсі і П С Ж зацікавлені в купівлі гравця. Баварія готова продати Йозуа Кімміха і Леона Горецьку. Юсуф Фофана покине Монако цього літа. Гравцем зацікавлений Арсенал. Йонатан Та може перейти в Баварію, контракт буде розрахований до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Баварія зацікавлена Адемола Лукманом, вартість гравця тридцять мільйонів євро. Тоттенгем зацікавлений у підписанні Моргана Гібса Вайта. Атлетико Мадрид зацікавлений у підписанні П'єра Еміля Гейбєрга. Гравець хоче змінити клуб через недостатню кількість ігрового часу. Френкі де Йонг пропустить Євро через травму кісточки. УЄФА виплатить Барселоні п'ятдесят тисяч євро через травму Френкі де Йонга. Ніколя Джексон получив травму в збірній Сенегалу. Наполі хоче купити Марка Кукурелю. Барселоні через фінансові проблеми прийдеться відмовитися від трансфера Ніка Вільямса. Клуби А П Л дуже зацікавлені у трансфері гравця. Атлетико Мадрид готовий продати Жоау Фелікса за шістдесят мільйонів євро. Ерік Тен Хаг залишається в Манчестер Юнайтед ще на сезон. Дарвін Нуньєс підписав контракт з Адідас. Атлетико Мадрид хоче купити Артема Довбика. Аль-Насар запропонував контракт Антоніо Рюдігеру з зарплатою двадцять п'ять мільйонів євро. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.